Турбота і кохання про себе для кожного виглядає по-різному. Для когось це просто сходити на масаж, до косметолога, але насправді цей термін набагато глибший. В першу чергу це як ми відчуваємо своє тіло, як ми відчуваємо, хочемо ми їсти, чи ми наситились, як ми дякуємо собі за те, що ми там сходили на роботу або не сходили, що ми там просто вийшли на двір, вдягнули гарний одяг, і він нам подобається. Ми такі: вау, клас, я так вдячна, що я маю такий гарний смак, я от вдягнулася, і мені дуже до вподоби. Ось цей стан, він має велике значення. І коли ми додаємо до звичайного дня, от давайте розберемо один приклад. Ми спали, піднялись з ліжка, пішли до вбиральні, там вмили обличчя, зробили до доглядові процедури, просто намазались кремами, сходили в туалет і прийшли, знову сіли на ліжко. Чи рахується це фізичною активністю? Якщо ми будемо виконувати кожного дня, ми виконуємо, ми піднімаємося з ліжка і ходимо на кухню, до вбиральні. Чи зможемо ми завдяки такій активності схуднути, прибрати стрес? Напевно, що ні. Тут має бути трошки більше факторів. Допоможіть мені, що саме можна сюди ще додати. Чекаю вас в коментарях.